Тихо село вимирає. Ні, не кричить, не кляне. Тихо, як вечір згасає, і непомітно помре. Я натрапив на ці рядки в мережі, вишукуючи інформацію про сучасне українське село і отетерів. Виявляється, за останні 10 років з карти України пропало понад 200 населених пунктів. Тому сьогодні ми поговоримо саме про село. Не пропустіть важливу тему, куди зникає українське село і що чекає на нас без селянина і його господарства.
Основною цінністю держави є земля, основним носієм цінностей є людина, яка працює на землі.
Вони печуть хліб на всю округу, тримають поросят, корів, курчат і кіз. Дивіться про унікальний дитячий будинок для дівчаток на Закарпатті. В будинку обладнали і справжню перукарню, кажуть, від місцевих жителів відбою нема. Покинуті будинки, розібрані ферми, дороги у бур'яні. А навколо ні душі, таких сіл по Україні сотні. Частина хуторів об'єднуються в більші поселення, як у Полтавській чи Житомирській областях. Частина зливаються з містами, як на Київщині. Утім, левова частка сіл таки кануть в літа. За понад 20 років з мапи України стерто більше 600 населених пунктів, а сільське населення скоротилось на 2,5 мільйони. Причини незмінні – немає роботи, шкіл, лікарень. А більшість важливих питань для села вирішуються державними верхівками. Місцеві бюджети на 80% залежать від центрального рівня. Врешті молодь тікає у міста у пошуках кращих перспектив. І вже ледь не 70% українців – містяни. І хоча високий рівень урбанізації у світі вважається показником економічного розвитку держави, фахівці радять не поспішати змінювати село на бетонні джунглі. Перспектив не так багато, як здається. Скоріш за все, усе, що заробите, будете проїдати.
Ще минулого року, якщо в Європі із сімейного бюджету на продукти харчування споживалося 8-10%, в Америці 10-12%, то в нас було біля 60%. А після всіх тих змін, які відбулися в нашій державі, сьогодні небагато українців можуть купити все те, що їм потрібно.
Село зберігає традиції, культуру, село годує українців. І все, що лежить на полицях у магазинах, у більшості важка праця не великого підприємства, а простого селянина. Уявіть, селяни і невеликі господарства обробляють третину сільськогосподарської землі в Україні. Вони дають нам 76% молока, 41% м'яса, а ще яйця, тримають найбільше корів, свиней та птицю. Словом, село – це ще й наша продовольча безпека. І занепад села може обернутися для держави справжньою катастрофою, вважають фахівці.
Ланцюгова реакція: якщо селянин покидає вирощувати городину чи тримати корову, це робить його безробітним, а село бідним. І згодом на ринках починають рости ціни, а коли в країні не вистачає свого продукту, вона починає харчі імпортувати.
Вам воно, можливо, не потрібно як міщанину, але ви готові платити в 5 разів більше, враховуючи, що зараз середня людина міста витрачає 70% доходів на харчування. Попит на аграрну продукцію, він буде вічний. Скільки існує наша планета, буде попит. Відповідно, держава, яка зробить ставку на аграрний сектор, вона, крім того, що вона завжди може забезпечити продовольчу безпеку харчування своєї країни, вона завжди буде заробляти.
У чиїх силах врятувати село від зникнення і чи може зарадити держава? Про це говоримо далі. А ще дивіться, як можна жити на селі і творити добро для інших. Унікальний дитячий будинок на Закарпатті. Село в Україні десь поступово зникає, але й перероджується. Я вирішив показати вам успішне поселення, яке обов'язково житиме і процвітатиме. За горами і лісами у Закарпатті причаїлась велика Добронь. Тут ми з командою знайшли історію дитячого будинку, де знають, як на кількох гектарах землі створити неймовірно ефективне господарство. Історію дитячого будинку нам розповів його директор Василь Катко. У 80-х шкільний вчитель з Нідерландів Пітер Ван Дріл подорожував пострадянськими країнами. Румунія, Словакія, відвідав і Україну. Будучи людиною набожною, Пітер був вражений низьким рівнем нашого життя і медицини. Усюди були розвалені церкви. У інтернатах дітей тримали у жахливих умовах, переказує Василь Катко. І тоді разом з однодумцями Пітер Ван Дріл почав допомагати ліками, харчами. Та якось зрозумів, що з усього добра до дітей доходить лише крихта, решта осідає у чиновників.
И потом они решили так, что не будут они государственных заведений дальше помогать этим заведениям, а построят сами детский приют именно для инвалидных детей, но не государственные, а церковные.
Тоді під благочинний дім виділили старий занедбаний садок. Сьогодні господарство перетворилося на успішну садибу «Добрий самаритянин». Площі менше 9 гектарів землі, а тут легше перерахувати, чого не росте і чого не тримають. Корівки, кози, поросятка і птиця. У теплиці росте городина. А ще море квітів, дівчата їх люблять. А до роботи їх не запрошують, самі охочі допомагати. Тим паче з маленькими хитрощами, жартує господар.
Мы собираем картошку. Картошку обычно рано мы сажаем, еще в марте месяце. И выбор картошки, значит, уборка, это где-то в конце мая. Как раз созревание клубники. То желательно клубнику 4-5 рядов посадить картошки. И их не надо заставлять. Они так идут туда, понимаете, потому что пока они собирают картошку и могут есть и клубнику.
Діані 20. Вона мріє стати вчителем і вже закінчує перший курс історичного в університеті. Каже, у будинку вже восьмий рік, у господарстві працює залюбки.
За те, бо знаємо, що це нам треба. За те, бо це нам потрібно. Що ми не будемо робити, тоді ми знаємо, що, мабуть, і на зиму не буде ніч.
У доброго самаритянина працює більше 40 селян. Тут випікають хліб і годують усю округу. В будинку обладнали і справжню перукарню. Кажуть, від місцевих жителів відбою немає. Адже працюють тут справжні майстрині. Половина колективу дбає про діток. Зазвичай дівчатка покидають дім, коли виходять заміж чи вирішують жити самостійно. Василь Федорович гордиться, неначе багатодітний батько. У будинку 70 дівчаток. 17 вже вийшли заміж і народили 18 діток. Їх директор називає онуками.
Сам поступальний розвиток того, що в селі з'являються господарі, які розуміють, що земля – це їхня справа. А є люди, які готові приходити і працювати, і за це отримувати належну заробітну плату. Так, в принципі, складається соціальна складова села в цілому. Держава повинна стимулювати розвиток виробництва невеликих господарств.
Уряд готує чергові зміни до законів. Цього разу обіцяють європейський формат підтримки села. Розвиватимуть сімейні ферми і почати планують вже з 2016-го. Програма розрахована на 10 років, і з бюджету мають виділяти по 100 мільйонів гривень щорічно.
В Європі існують спеціальні виплатні агентства, де певні спрощені режими доступу дрібних виробників. І наша ідея дати можливість саме таким дрібним господарствам розвиватися для того, щоб в кожному селі була хоча б одна-дві сімейні ферми, тому що ми розуміємо, що це питання не лише розвитку виробництва, це питання і збереження сільської місцевості як такої.
У минулому випуску ми також говорили про нові податкові правила для аграріїв. Тоді ми з'ясували, що з гектара до держбюджету землероби повинні тепер сплачувати у 21 раз більше. Крім того, що це вимиває колосальну суму з обороту аграріїв, експерти додають, село теж залишили з носом.
Справа в тому, що цей податок сплачується не за місцем розташування земельних ділянок, він сплачується за місцем реєстрації суб'єкта господарювання. В результаті ми маємо сьогодні трошечки, вибачте, дурнувату статистику. Знаєте, який регіон в Україні сьогодні є найбільшим виробником сільськогосподарської продукції?
Місто Київ, бо тут зареєстровані офіси головних найбільших аграрних компаній. Податки платяться тут. А ми сьогодні кажемо про децентралізацію, про те, як наповнювати бюджети місцевих громад і давати їм більше повноважень.
Врешті, більшість непоганих ініціатив держави зазвичай не виконують благих намірів, а на жаль. Фахівці пояснюють, скоріш за все через те, що селяни так досі і не мають свого представництва у владі, чіткої вертикалі. Тому поки що більшість законів для галузі продовжують працювати ефективно лише у теорії. Сподіваємося, що настав час, коли все зміниться. Попри відхрещення держави, сьогодні село продовжує жити, ба більше, поступово зароджується нове покоління людей, які змінюють заасфальтоване життя у місті на землю і природу.
Основною цінністю держави є земля, основним носієм цінностей є людина, яка працює на землі. І тому місто за свою історію могло змінювати мову, змінювати культуру. Але тоді, коли місту треба було повертатися до своїх коренів, воно поверталося назад до села. Воно брало знову ж традиції, культуру, поверталося до тих коренів, звідки розвивалася вся нація. Тому я думаю, що ми, як ніхто в світі, можемо використати дану філософію і дуже швидко догнати тих людей, які живуть належним життям у світовому співтоваристві.
Доки рік за роком у високих кабінетах обіцяють відчутну державну підтримку і дотації, село живе. Живе завдяки аграріям.